Вітаю усіх глядачів каналу «Острів Скарбів». Сьогодні 16 грудня 2023 року. Зараз я перебуваю біля Київського будинку кіно. І як ви вже здогадались, те, що сьогодні остання зустріч в цьому році клубу Київського товариства філателістів. І сьогодні у нас подія, сьогодні автограф-сесія відомого усім філателістам, боністам, нумізматам, художника Володимира Тарана. Ми дуже тішимося з того, що сьогодні буде така зустріч. Сьогодні завершальна зустріч у цьому році. Наступна зустріч через місяць, це вже в січні місяці буде. І вже усередині зібралось дуже багато колекціонерів. Звісно ж, є список, за яким буде рухатись черга за автографами. Сьогодні Київське товариство філателістів обмежило кількість підписів для того, щоб зробити цей процес швидше. У першу чергу будуть йти, власне, члени Київського товариства філателістів, а потім вже й інші колекціонери. Як усе буде відбуватися, дивіться далі, будь ласка, не перемикайтесь. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться зараз негайно, натисніть на дзвіночок, для того, щоб не пропускати мої наступні відео. Отже, дякую, приємного перегляду. Пане Володимире, вітаємо вас у Київському товаристві філателістів. Вам пощастило. Ви у цьому році на останній автограф-сесії. Це почесно, дуже почесно. Ну, по-перше, я б хотів вас привітати.
Дякую.
От, і маленьке питаннячко перед початком цієї автограф-сесії. У вас вже була автограф-сесія. Ну, власне, що ви чекаєте, що вам буде цікаво там?
Ну, зустріч з колекціонерами завжди цікаво. Знаєте, це якийсь такий драйв, по-перше, по-друге, те, що навіть я черпаю якийсь певний ентузіазм в людей, які колекціонують. Інколи трошки якось призвичаєшся до цих течій життя, а тут і затихаєш. А тут трошки збурює, і трошки, що і твоя робота комусь потрібна, і марка комусь потрібна, і оце наше людське таке, знаєте, Життя повинно все-таки йти вперед, не зупинятися, і інтерес людський, він незнищенний, і він мусить далі якось, знаєте, живитися. І колекціонування, наприклад, це, ну, один із таких проявів людського єства, знаєте, і це гарний, гарний прояв. Більше того, що це якимсь чином ще якісь будуть мати і матеріальні наслідки, які можна потім жертвувати на якісь добрі справи.
Дякую, пане Володимире, вдалої вам автограф-сесії. Ну, ми з вами потім вже по завершенню усього ще поспілкуємося.
Дякую.
Я вас питаю, які, власне, що для себе відзначили. Отже, вдалої сесії.
Дякую. Брати, і вони надзвичайно складні. Ну, зараз, наприклад, оце буде марка, присвячена Охтирці.
Мгм.
Матеріалів не було взагалі нічого. Ну, просто руїни показувати, ну ясно, що це можна показати, але треба ж якусь ще ідею класти. Ну, не знаю, що з того вийде, але принаймні треба було хоча б якийсь дизайн зліпити з того всього. А тема дуже важка, ну, бо я кажу, що дуже часто, а ще там в монетах дуже часто там те, що ніхто не хоче брати теми, які, ну, наприклад, буде там наступного року в монетах тема, вона начебто і проста з одного боку. Слава Україні!
Ой, клас.
Але слава Україні, але як її проілюструвати? Тут мільйон варіантів. Попробуй попасти щось одне, щоб воно...
За честь, за славу, за народ. Це вже, да.
Так, але просто кажу, що треба його ж щось згенерувати, воно начебто просто, але це самому гасло присвячене монета.
М. Блін, класно.
Дуже важко. І я до того, що ви кажете, що теми, і виходить, що такі заполітизовані теми, хочеться інколи просто чистої естетики, да? Щоб, як ви кажете, там, Хрук правильно пішов Сашко, він малює цих <clears throat> жучків і все інше. Супер. Колись намалював, він просто, а потім воно як марка, і марка гарно виходить, да?
Мгм, да, чудово.
Тобто я від того, що від естетики самої, да?
І ну, інколи теж мрієш просто естетика, щоб була, щоб не дуже занурюватись там в історію, політику і все інше. Да? І ну, щось <coughs> поки що не зовсім вдається.
Це ж все в одну мініатюру треба втиснути.
Ну так. Не знайшли сюжету підходящого, і вони вже там не знали, звернулися до залізничників, ті розказали історію.
Так ви.
Вони мені, ну, а я просто був в банку, і вони казали, що от, а може щось у вас з'явиться. А потім вони мені просто розказали цю історію. Я спочатку сказав, що та ні, бачите, ця історія це не для монети. Історію насправді про те, що як останній потяг, ну те, що вони в описі зробили. Останній потяг з Херсонської області виїжджав, і танки на переріз їхали. І просто хто встиг, вскочив, і стріляли просто по потягу, і одним словом, що він якось вискочив із цього, його не наздогнали ці танки. Ну, розказали, то й розказали. А потім я щось сів робити цю монету, і ну, такий сюжет там.
А ви зробили тризубами, це неймовірно.
Ну, по-іншому я кажу, ну і там тризуб, да, гарно, гарно вийшов тризуб, але прийшов я до того, що інколи якісь такі історії, і воно було зроблено за пару годин всього лише, розумієте? Тобто інколи не треба там сидіти там місяць, щоб щось зробити.
Воно навіть краще так. Бо тоді вона, бо як енергетики ж намагалися придати сюжету, просто спотворили.
Ну, і то інколи так.
Ну, це любий шедевр, він робиться <laughs> буквально моментально.
Ні,
Вам не сподобався Байдуков?
А коли людина там.
мені не сподобалась конкретно та монета. Ну, дійсно вона не сподобалась. Я її сприймаю як водорослі, і риба їсть водорослі.
Ні, ну там, розумієте, там багато питань до самої монети, можна сказати, але єдине, що яка заслуга цієї монети, що вона зруйнувала всі стереотипи попередні. Вони зруйнували цю монету і всі попередні стереотипи монет. І тепер фактично змушені йти шляхом, ну, наприклад, шлях непоганий, мені здається, шлях, у них орієнтир зараз це Латвія, Литва, Латвія, ну, в якомусь такому...
Ну, ті, що в підтримку України, вони гарні, ті монети.
Ні, але просто зараз задається новий тренд, вони спрощені десь у чомусь, вони менш там, знаєте, закладається якась ідея. Ну, от, наприклад, як для мене прояв такий був, те, що ми зробили цей же ж до незалежності, сміливість.
Угу.
Тобто якимись такими простими якимись простими символами показати якусь ідею. І мені здається, що воно цікаво, воно таки тоді виходить, знаєте, що це виходить такий квест, людина ще повинна здогадуватися, а що це значить, да?
Угу.
Там здається, на вістрі ножа там тризуб.
Кінжал.
Але воно зразу, тут кілька аспектів глибинних таких, знаєте, воно ще і небезпека така, знаєте, і ну, багато всіляких питань виникає, але разом з тим це цікаво. Від того, яке, знаєте, оця образність, це завжди дуже добре, бо коли все розжовано, все показано, може бути нецікаво.
Ну, будемо сподіватися, що трошки, але треба тоді весь загал, щоб він розумів цю образ. Я кажу, чому латвійці можуть собі це дозволити, а ми не можемо це дозволити. Наприклад, там в них є такі монети, що якби в нас накарбували, то нас би сказали, слухайте, це неможливо.
Ні, ну є ж ментальність. Бо так само я енергетики хотів брати кілька на подарунки, але той взяв, мені одну подарували, бо я навіть її купувати не хотів.
Ну, так, казали, що проблеми є.
А от залізничники, наче дуже по-простому зроблено, але надзвичайно.
Ну, в нас дуже ми воювали в банку, от зараз я кажу, це цей період, коли ми доводили, що ну, прийшли молоді, по-перше, ну, інша команда, і нас відкинули. Нас відкинули фактично, ну, нам здавалося, що нас відкинули, може, об'єктивно, да? І ми хотіли зрозуміти, ну, я принаймні хотів зрозуміти, чому. Ну, ми ж начебто щось можемо робити, вміємо робити і так далі.
І чудові речі.
Але таке відкидання якесь. Але потім зараз починаю читати дуже багато, що там і в кінематографії, скрізь і скрізь, що пишуть про те, що там людина, яка, ну, авторитетна, абсолютно авторитетна, знана при нагородах, при всьому, але каже, ну я 40 років в кінематографії, а мені приходить якийсь там 30-літній і починає там, я їм повинен, хто такий Іван Дзюба розказувати. Тобто люди без особливої освіти, без знань, але вони розподіляють кошти, вони теми визначають і так далі, і так далі. Молодь прийшла, така активна, дуже молодь, інколи агресивна, інколи без авторитету, без нічого, але вона вповноважена щось робити. Ну, скажімо, феномен там слуг народу, це із тієї ж категорії.
Ну так.
І спочатку це, знаєте, якось ти сприймаєш це як якийсь антагонізм між молоді і все. А потім починаєш розуміти, що уявіть собі ситуацію кінець 19 століття, да? Коли була, ну, якщо говорити про мистецтво, в фаворі було класичне мистецтво, академічне класичне мистецтво. Шевченко туди ж належить, бо він вчився, мав академічну освіту. Да? Він знав прекрасно Біблію, він знав прекрасно сюжети, там, античні сюжети, все це. Картини малювалися на основі Біблії, античних сюжетів.
І антики.
Все це було, знаєте, зі знаннями такими потужними, все це робилося. А тоді, уявіть собі, з'являються якісь імпресіоністи. Хто такі імпресіоністи? Та це якісь самозванці, які не вміють малювати, інколи здається. Ну, інколи так і є. Реально це люди без ґрунтовної високої освіти. Да? Вони відкидають всякі знання про якісь міфології і все. Вони малюють враження, їм не треба це все в якісь сюжети. Вони от враження. Я вийшов, подивився міст там в тумані, я його намалював і все. І який ентузіазм був між ними, гризня, яка була, розумієте?
На самому
А що залишилось на сьогоднішній день? Да? Ми зараз не згадаємо нікого, ми не згадаємо, хто там був поряд з ними із класиків інколи, да?
шедеври, да, заходиш і сіяє все.
А ми згадуємо їх.
Приблизно така ситуація і зараз. Тобто, треба вміти адаптуватися. Це відкидати. Ми починаємо зараз в нові форми вкладати новий зміст. І це і в політиці відображається, це наша війна сюди вкладається, тут все, весь світ міняється. Знецінилися, багато активів знецінилися, розумієте? Ми повинні його перезапустити. Так само і це мистецтво, так само і монети, так само і політика, так все, в принципі. Хто це зрозуміє, хто адаптується до цього, той буде далі жити. Я кажу приклад того ж, ви вже згадували, Пікассо. Да? Пікассо почав, мене колись я до нього ставився дуже зі скепсисом, коли побачив його, як він, там серія десь 12 фотографій, як він малював бика. З чого він почав? З реалістичного абсолютно. І там 12 цих фотографій, реалістичні, менше, щось спростив, ще спростив, ще спростив. А в кінці кілька ліній, зігзаги, кілька ліній. Супер. Мені так сподобалося, Боже, як людина. Так він же вмів, він маючи освіту все, він з цього прийшов до цього.
Да, ну імпресіоністи теж це люди непрості.
Ні, та ясно?
Вони дуже.
Так. Ні, я кажу, інколи здається, що як так, що хто ти такий, хто ти такий, да?
Просто вони показали світу колір, як може взагалі не просто да, живопис може по-різному виглядати.
Ну, так, живопис.
Але заходиш в зал, це все сіяє.
Да.
Імпресіонізм, коли бачиш, да.
Не знаю, я, наприклад, дуже важко сприймаю якісь нові речі, але дійсно правильно кажете, що тільки так,
Ні, ну нам треба,
звикаючи до нових реалій, тільки так. Жити, ну, в нових умовах.
особливо розуміти, зараз нас треба розуміти, що те, що з нами відбувається і що далі буде. Ми ще навіть не відчули всього того. Ми хочемо в Європу, нам так багато треба, і інколи не зовсім приємно, розумієте?
І себе перевиховати, так?
І себе треба переходити, і сприйняття, і ну, це не буде просто хліб з маслом, розумієте? Це багато, буде багато приємно, але буде багато і такого, що нам не зовсім подобається.
Так.
Це, знаєте, паха треба, да, теж треба буде, і всього такого, ну, але треба розуміти, але це краще, ніж те, що, знаєте, ніж болото. Це все рівно краще. І це цікавіше, це драйв якийсь є, це, ну, і треба бути готовим до цих викликів, знаєте, і, ну, інколи це навіть від нас не залежить. Це якісь процеси, які нами керують. Все.
Ну, ні, ну, це да.
Пане Володимире, от і закінчилась наша чергова автограф-сесія. Було дуже цікаво послухати ваші спогади про те, як створювались марки, монети і інше. Ваше враження та побажання усім колекціонерам та взагалі усім українцям.
Ну, перш за все, знову ж таки, чим живемо? Перемоги всім нам, хай Бог нас всіх береже, всім здоров'я, сили пережити це все, стати міцнішими. Ну, від колекціонерам бути такими ж, знаєте, людьми, які цікавляться, які Знаєте, вони є стимулом, як для мене, зараз я відкрив для себе додатковий стимул до праці над маркою, і хай далі вони стимулюють художників, бо це дійсно якийсь такий живий інтерес, це зворотній зв'язок. Отже, колекціонерам, ну, теж наснаги певної і сил.
Дякуємо вам за вашу працю. Сподіваємось ще на нову чергову зустріч вже в наступному році.
Дякую.
І слава Україні!
Героям слава!